26 червня 2024 року. Сьогодні другий день косимо горох. Горох такий, що аж плакать хочеться. Ну нічого. Те, що єсть, те єсть. Племяш он рулює. Ми тут штурманами, да? Так що якось так. Ну нічого, на цей рік і за це спасибо. Косим на комбайні у нас патрулька стоїть джоновська. І пацани он кайфували, кайфували. Ну, умерла навігація. І все. Лафа закончилась. Надо ловить рядочки, рулить. Ну, нічого, зараз може включить. Горох посіяний чи після соняхів. За все время вегетації гороха випало 10, 6 і 13 міліметрів. Оце. 19, 29 міліметрів випало. Це за 3 місяці, да? За 4. За 4 місяці 29 міліметрів опадів випало. Ну, бур'яни ростуть, бур'яни шикарні. Так що якось так ось. Горох, короче, у нас сіліще, такого ще за все моє время не було. Ну і цей треба убирати. Зараз ось доходимо до краю, висадюють нас і будемо їхати далі. Да? Край. Племяш заходить на розворот. Отакий ось агрегат Лексіон 760 і жатка 9-метрова Варіо. Ну, зато солома є. Пошли. І убирає, пошти потерь немає. Койде, койде. І ось нас розтріскались отакі ось щілини.
Отакі ось щілини. Пошли. Оце ось у нас так, в цьому році такий горошок. Десь сантиметрів 40 над землею. У прошлом году був метр 30, а в цьому году сантиметрів 40. Ну, тем не менее, хоч є щось косить, щось убирати. Ну, держиться. Держиться один за одним. Отакий ось він, зараз розлузаю. Щупленький, ну ціленький, без брухуса, без нічого. Так що все буде хорошо, все буде замечательно. Ракета он полопотіла. Так що якось так. Всім всього найкращого. Пишіть, коментуйте. Все буде Україна.